Всім привіт! В даному відео будемо в'язати авоську, в яку влізе дуже багато речей. Наприклад, я беру з собою гачки для в'язання, беру улюблений детективчик, мій якийсь недов'яз та різноманітні дрібнички. Повірте, вона все витримає, тож можна сміливо йти на прогулянку. Для в'язання авоськи потрібно два мотки Jeans Plus. Колір у мене білий 0,1, рекомендований гачок 5 мм і в 100 грамах тут 160 метрів. Для в'язання я використовувала гачок 5 мм та 4,5. 4,5 потрібно для ручок та обв'язу. Основний гачок для в'язання 5 мм і починаємо в'язати з дна сумки. Для цього потрібно набрати ланцюжок із 6 повітряних петель. Далі в четверту петлю від гачка пров'язуємо перший стовпчик з накидом. Все в'язання – це чергування стовпчика з накидом та повітряної петлі. Тож далі робимо повітряну петлю, в наступну непров'язану петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову повітряна петля. І тепер в ось цей саму першу петлю нам потрібно пров'язати 4 стовпчики з накидом, чергуючи з повітряною петлею. Це потрібно для того, щоб розвернути наше в'язання. Тобто в'язати ми будемо по колу. Потім в середню петлю пров'язуємо один стовпчик з накидом і далі в саму першу петлю, де ми там пров'язували, вже пров'язуємо ще два стовпчики з накидом, чергуючи з повітряною петлею. Ось там, де в нас початок в'язання, ось тут, де повітряні петлі, це імітація нашого стовпчика з накидом. І в кінці потрібно з'єднати це все, ось наш перший ряд. В кінці ми з'єднуємо за допомогою з'єднувального стовпчика, тобто в другу повітряну петлю вставляю гачок та пров'язую з'єднувальний стовпчик. Тут ми одразу переходимо на вив'язування другого ряду і робимо ось таку маніпуляцію. Це буде імітація стовпчика з накидом. Можна замість цього пров'язати просто 3 повітряних петлі. Далі знову ж таки повітряна петля. І тепер другий ряд ми будемо робити прибавляння для того, щоб розширити наше дно. Тобто між стовпчиками з накидом, там де була повітряна петля, потрібно пров'язати ще 2 стовпчики з накидом, тобто зробити прибавляння. Звісно, між цими стовпчиками потрібно пров'язати повітряну петлю. Там, де був стовпчик з накидом, пров'язати іще один стовпчик з накидом. Зверніть увагу, що ось по краям ми робимо прибавляння, але всі стовпчики з накидом попереднього ряду нам потрібно пров'язати. І для того, щоб візерунок виглядав гарно, нам потрібно вставляти саме в стовпчик з накидом. Тобто по краям, там, де ми пров'язували в одну петлю 4 стовпчики з накидом, в цих місцях нам потрібно робити прибавляння, тобто пров'язувати ще додаткові по 4 стовпчики з кожної сторони. Таким чином наше дно буде розширюватись та збільшуватись, набираючи невеличкої прямокутної форми. Тобто вона не зовсім квадратна, а трішки прямокутна. Хочу звернути вашу увагу на те, як саме завершати ряд та робити перехід на новий ряд, тобто ось ця імітація стовпчика з накидом. В'яжемо завжди по колу, не роблячи поворотних рядів. Так візерунок виглядає більш рівним. Прибавляння робите до тих пір, поки не буде необхідного вам розміру дно сумки. У мене це всього 9 рядів і цього достатньо, вона і так досить вмістка. Наприклад, в довжину це 25 см та в ширину 22 см. Далі продовжуємо в'язати, вже не роблячи ніяких прибавлянь, а просто тим самим візерунком. І на кутах, як ми бачимо, вже нам не потрібно робити прибавляння, а просто пров'язуємо в кожний стовпчик попереднього ряду новий стовпчик з накидом, роблячи між ними повітряну петлю. Тобто основний візерунок, і вже не потрібно робити ніяких прибавлянь, просто вив'язуємо висоту нашої сумки. Для того, щоб візерунок гарно виглядав, потрібно вставляти гачок саме всередину стовпчика з накидом. Тобто не під верхівку, а саме всередину стовпчика, тоді візерунок буде виглядати рівним. Висоту сумки також можна регулювати самостійно, у мене це 21 ряд. Тож далі переходимо до завершального етапу. Для початку складаю її рівномірно навпіл, тобто по боковому шву рівняю. І тепер потрібно нам маркери для того, щоб визначитись, де саме в нас будуть знаходитись ручки. Від краю я відраховую 13 клітинок і в 13 вставляю маркер на одній та на іншій стороні. Саме в цих місцях, відмічених маркером, у мене будуть ручки. Тепер беремо гачок на піврозміру менше, у мене це 4,5 мм, та починаємо робити обв'яз. Для цього нам потрібно буде вив'язувати стовпчики без накиду.
Так пров'язуємо стовпчиками без накиду до нашого першого маркера. Далі буде формуватися ручка. Для цього мені потрібно набрати 60 повітряних петель. Не рекомендую набирати більше, оскільки під вагою те, що ви кладете в сумку, ручки досить сильно витягуються. Набрали 60 петель, тепер будемо приєднувати. Будьте обережними, щоб ваша ручка не перекрутилася. Тож приєднуємо звичайним стовпчиком без накиду і далі в'яжемо також до наступного маркера, для того, щоб зробити ще одну ручку. Ручка номер 2 робиться за такою самою схемою. В кінці першого ряду ми не робимо ніякого з'єднувального стовпчика, а в'яжемо по спіралі, тобто там, де була перша повітряна петля, тобто петля підйому, ми пров'язуємо в неї вже стовпчик без накиду і одразу переходимо на вив'язування другого ряду. Тобто немає ніякого з'єднання, просто в'яжемо ніби як по спіралі. Під час вив'язування другого ряду, дійшовши до ручки, ми її також будемо обв'язувати. Тобто в кожну повітряну петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду. Так потрібно пров'язати по всій довжині сумки, враховуючи обидві ручки. В кінці другого ряду обрізаємо нитку та робимо непомітне закриття. Тепер залишається зробити обв'яз лише всередині ручки. Ось так буде виглядати ручка, і всередині також будуть два ряди. Для цього під'єднуємо нитку на початку ряда. І далі пров'язуємо звичайні стовпчики без накиду, але ось цей хвостик, який у нас залишився під час приєднування нитки, потрібно одразу заховати. Можна заховати його потім, а можна одразу під час вив'язування стовпчиків. Ось тут ми приєднали нитку, пров'язали від одного краю до іншого і тепер переходимо на вив'язування вже по всій довжині ручки. Тобто там, де були повітряні петлі, ось тут залишилися у нас хвостики, видно їх, і саме туди в кожну петлю вставляємо та пров'язуємо стовпчик без накиду.
Тобто ми ось тут пров'язали по всій довжині, вийшло коло. Тепер потрібно пров'язати лише по нижній частині, щоб у нас на нижній частині було видно пров'язано два ряда. В кінці також обрізаємо нитку та робимо закриття. Сумка готова, можна заховати хвостики за допомогою гачка та брати з собою на прогулянку. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my